Скажи, будь ласка, які в тебе там три, п'ять, два, один ключові критерії підбору людей, з якими ти дійсно часто комунікуєш, які е, мають здобути твою довіру? От, і як от ти розумієш, е, ну хоча б на перших порах, да, там перша співбесіда, друга співбесіда, що це твоя або не твоя людина?
Дуже просто тобі відповім. Для мене принципово і першочергово, щоб людина, на яку, на який напрямок ми її беремо, вона була там в десять разів розумніша за мене.
Угу. Як ти це визначаєш? Це специфічні якісь питання. Наприклад, фінансист. От, наприклад, я чесно скажу, що я в фінансах не сильно розбираюся. Я знаю пі енд ел, я знаю cash flow, баланс, такі базові поняття, але, наприклад, там зробити щось таке суперскладне. Мені складно фінансисту, такому крутому, да, фінансовому директору, задати правильні питання, щоб
Задать правильні питання.
Ну, дивись, як правило, воно ж так не буває, що ти виріс як компанія велику і потім собі шукаєш фінансиста.
зрозуміти його компетенції. Угу.
Як правило, ти ж маєш якихось фінансистів, да, хтось розвивається, хтось не розвивається, десь ти бачиш у сусіда, як
На етапі розвитку. Угу.
Угу.
працює ця історія.